Доходів Московського патріархату.
Я в лапках условно говорю.
Але ви не додали, що це У П Ц. Я є оптиміст, що це є Українська православна церква.
Я вас розумію, да, да, да. Православна церква, так.
Але він
Ну, поки що М П.
Але гроші, але гроші нафтодолари.
Але поки що М П.
йдуть в Москву,
Але я не про це хотів сказати. Я хотів сказати все-таки про місце священника.
всі три лаври.
Бо десь тема відносини священник і громада частково входить у цю проблематику, яку ми з вами підняли.
Там.
Частково, не прямо, але частково. І ми знаємо, що часто є проблема, існує бар'єр у відносинах між громадою і священником. Цей бар'єр породжений ще в кріпацькому праві, на жаль. Коли люди були кріпаками, а священник, поки був кріпаком, то все було добре, але коли звільнився з кріпацтва, став в ряд панів, і звідси почалося оце протиставлення, яке живе досі. За радянської влади це протиставлення було підсилене ще більше е, якимось таким відчуженням, скажімо так, секулярним. Зараз прийшла пора цю пропасть, яка штучно була вирита, в новому українському суспільстві завалювати. Знову робити паритетність відносин, органічність відносин священника і громади.
Конфесія.
І тому я вам подам такий тест. Хто такий священник посеред громади? І з допомогою того теста ви зможете потім підходити до свого ставлення, до оцінки конкретних дій. Священник, власне, служить тестом на духовність в громаді. Як?
О,
Як?
Ну, правильно, да.
Е, е, щоб ви зрозуміли як.
лакмусовим папірцем.
Е, наведу образ батька в сім'ї. Ваш батько пияк. Це недобре, правда? Ви від того страждаєте. Але ви міняєте батька,
Не завжди.
ви б'єте батька, ви проганяєте його геть, що на поталу?
Інколи получають.
Ні. Власне, ваша поведінка біля батька є тестом вашого розвитку.
Так.
І ваша терплячість,
Не можу говорити.
Що не батько слуги.
ваша толерантність колись приведе до того, що батько покається і вийде з п'янства. Сто відсотків. Але ви як будете нетерплячими, грубими, і батько загине, і у вас благословіння ніколи не буде, вас спіткає подібна доля або ваших дітей.
Так є.
Це закон.
Бог милував.
Правда?
Так.
Так само до священника. Навіть якщо він любить гроші, чи любить випити, чи неуважний, він ваш батько. Терпіть його. І тоді це терпіння, ця лояльність приведе до того, що і він зміниться. Це закон.
Сто відсотків.
Ні, отче, ви щось, щось, щось нас
Але якщо ви,
Та Валера, ти тихо будь.
заводите в якусь цікаву тему, не зрозуміло.
я те ставлю,
А нащо мені перевиховувати батька мого? Він вродився?
я кажу, не треба. Я прошу, ви, ви як слухаєте?
Шануй батька свою матір свою.
Ні, ні, ви сказали, що треба терпіти його, і він колись образумиться.
Так, так,
Та ти вже тебе
Ну і слава
так,
ніхто не перевиховує.
Богу, може колись образумиться.
так. Ну, а тоді відкиньте його, і ви пожнете в своєму житті то саме, або особисто, або в дітях.